На телеканалі РТБ Час Новин. Я Сергій Щедловський, Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма День це головні новини області. Передали стадіон Авангард у спільну власність громади області, а також прийняли кілька звернень до столичних посадовців депутати Рівнеради під час свого чергового засідання. Не обійшлося воно і без традиційного пікету під стінами сесійної зали. Будинок стоїть над дорогою по вулиці Олени Теліги. З другої сторони будинку знову таки будують дорогу під самими, під самими вікнами будинку. 9,5 тисяч 11 тисяч одинадцятикласників Рівненщини завершують навчання у школі. У доросле життя відправилися 11 класники Рівненського обласного ліцею інтернату. Останній дзвоник сьогодні пролунав для 130 учнів. Вже за тиждень усім їм вручать документи про середню освіту. Гуртом і парк легше відновити. Вирішили у Тучині і зібрались на сільську толоку. Цією громадою тученці висадили молоді дерева, вигребли гору сміття та підготували до дня перемоги місцевий пам'ятник. У рівненських даїшників підростає надійна зміна. Юні інспектори руху з різних куточків області зібралися у рівному, щоб продемонструвати свої знання та вміння. Може, в майбутньому це буде моя навіть професія. Поблизу корця гуло у вухах. Там два дні їздили на квадроциклах та мотоциклах з колясками. тут страшно Їздити треба тільки добре. І все. Влада Рівного та області таки реконструюватимуть разом стадіон Авангард для цього міські обранці вирішили передати найбільшу спортивну споруду краю у спільну власність. А ще під час чергового засідання вони дали дозвіл на зведення першої на бісукоті аптеки та прийняли кілька звернень до столичних посадовців. Детальніше Іван Марчук. Традиційно депутатів рівне під стінами сесійної зали зустрічають люди зі своїми проханнями і вимогами. Цього разу це мешканці будинку по вулиці Олени Телігі, 57. Міському голові вони підкуються. Їх прибудинковий спортмайданчик знесли, аби пустити машини. Будинок стоїть над дорогою по вулиці Олени Телігі з другої сторони. Будинку знову таки будують дорогу. Під самими вікнами будинку буквально відступили 15 метрів. І будують широку трасу, яка буде виходити на Макарова, сполучати дві центральні дороги, і буде дуже сильно загружена. Нашим дітям немає де гуляти, так як двір буквально 10 метрів, кінчається яром, обривом, де не можна випустити дитину. Це питання, каже Володимир Хомко, для нього нове, але права людей разом із фахівцями пообіцяв захистити. Я вас запевняю, якщо там є хоч на, на сантиметр порушення, я припиню зараз. Уже під самими дверима сесійної зали міському голові двоє людей нагадали про свою нещасливу золоту підкову. Кажуть, обіцянок чули вже багато, а діла поки не бачать. У мене була ще вчора розмова з Губернатором. Повірте мені, цей будинок теж каменем лежить, його треба розрулити. Ми робимо все, щоб люльчика заставити, будувати цей будинок. З губернатором домовилися наступним чином: якщо зараз не знайдемо компромісу на рівні Люльчика, вас тоді будемо викликати банки. Ви будете на цю нараду запрошені. Тому з губернатором домовилися, якщо зараз цього не станеться, не домовимося на тому рівні, що, то, що пропонує люльчик. Буде губернатор буде зустрічатися особисто з Азаровим по вашому будинку. Це моя остання розмова з Берташем. Чимало часу в обранців зайняли звернення до найвищого керівництва держави. Так вони звернулися до Держслужби кінематографії із проханням скасувати в Україні дозволи на показ фільму Матч через його антиукраїнську позицію, оскільки на думку депутатів українці зображені у стрічці у негативному світлі. Нагадаємо, у рівному місцевий кінотеатр відмовився від показу картини минулого тижня. Крім того, у результаті поіменного голосування рівна рада прийняла звернення до президента, голови парламенту та генпрокурора щодо припинення репресій проти опозиційних політиків. І з більш близьких до обласного центру питань міські мужі підтримали передачу у спільну власність області, частки стадіону Авангард. Тим самим вони відкрили дорогу для спільного фінансування його реконструкції, кошторис якої становить 25 мільйонів гривень. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма День. Одинадцятикласники завершують навчання. 4 травня в них розпочнеться державна підсумкова атестація. І вже 12 травня 9,5 тисячам випускників Рівненської області вручать документи про середню освіту. В який саме день проводити свято останнього дзвоника? Кожен навчальний заклад цьогоріч визначає самостійно. Сьогодні шкільний дзвінок в останній пролунав для понад сотні учнів обласного ліцею інтернату. Побувала на святі і наша знімальна група. Доросле життя відправилися одинадцятикласники Рівненського обласного ліцею інтернату. Останній дзвоник сьогодні пролунав для 130 учнів. Серед них і Володимир Думанський. Хлопець розповідає, чотири роки навчання у ліцеї повністю змінили його світогляд. Упродовж цього часу Володимир ставав неодноразовим учасником та переможцем учнівських олімпіад. А нині мріє стати успішним юристом. Було навчання дійсно цікавим. Яскравим мені моя вчителька допомогла поглибити мої знання. Я Зміг прийняти участь у обласних олімпіадах з історії, всеукраїнському етапі олімпіади з історії. Самий період життя в ліцеї дійсно був цікавий, тому що не тільки одним навчанням ми тут мали змогу займатись було досить багато гргуртів, цікавих заходів. Ольга Денисюк цьогоріч здобула звання ліцеїст року. Тепер каже найважливіше успішно здати підсумкову атестацію та незалежне оцінювання. А у майбутньому Ольга мріє працювати з дітьми. Я б хотіла тренувати маленьких діток, відкрити свою танцювальну школу або школу художньої гімнастики. Я ще не вирішила, а це все тільки врій. Цьогоріч останній дзвоник у ліцеї пролунав раніше ніж зазвичай. Через футбольний чемпіонат Європи учням та вчителям довелося динамічніше працювати над навчальною програмою. Втім, запевняють фахівці, такі зміни не стали катастрофічними для випускників. Ми настільки вибудували і програму нашу, і з колектив згрупували і Роботу налагодили. Що повірте, це не відобразилось ні на дітя, ні на їхній успішності, ні на життю, взагалі ліцею дійсно вплинуло. Але разом з тим всі нормативні дисципліни, всі дисципліни вичитані, всі іспити прийняті. Діти отримали ту базу знань, яка рекомендована Міністерством освіти. Єдине, що звичайно звужений термін навчання накладає певний відбиток, відбиток на якість засвоєння знань. Уже завтра на випускників ліцею чекає державна підсумкова атестація. Перший іспит українська мова. Роман Сфарида Сергій Габрилевич. Інформаційна програма День. Забезпечити роботою інвалідів можна не лише слідкуючи за дотриманням норм законодавства, що гарантує 4% робочих місць людям з обмеженими можливостями, Неабияк як можуть допомогти зустрічі керівників підприємств з їхніми потенційними працівниками. Так до прикладу, в Олександрійському центрі професійної реабілітації інвалідів подібні заходи вже дали непогані результати. Світлана Кир'я в обласному центрі професійної реабілітації інвалідів вже третій місяць освоює фах оператора комп'ютерного набору. Жінка сподівається, що це допоможе знайти роботу, адже нині скрізь вимагають знання комп'ютера. Навчаємося ми всього чуть більше трьох місяців. Всі нас три місяці навчання попереду. Гадаю, що всю необхідну програму ми освоїмо. У Мене є ще освіта. Я закінчила планову економічну техніку, маю професію бухгалтера. Я думаю, що на що мені допоможе Наталія Новак до центру потрапила за рекомендацією Володимирецького районного управління соцзахисту. Розповідає, у закладі їй дуже подобається. Тут вона нарешті освоїла професію швеї. Жінка розраховує, що неприємності, які вона мала на колишній роботі, більше не повторяться. Я працювала керівником гуртків. Будинку школяра юнацтва, я пішла туди на конкурсні основи. Була виставка. Прийшов фахівець, вони сказали, що ти освіти не маєш цієї педагогічної. Мене вони ну, попросили, а просто я уступила місце да й все. Я б хотіла на трикотажну фабрику знову, але ж ну хоча б на швейну. Фабрику. Шуєю загалом в Олександрійському центрі нині перебуває три десятки інвалідів. Всі вони вчаться та розраховують отримати роботу. Директор закладу розповідає: спочатку року їм вдалося працевлаштувати лише шістьох вихованців. Однак тут сподіваються допомогти і іншим. А от громадські діячі твердять, допомогти інвалідам можна, якщо активніше запрошувати роботодавців, відвідати центр. Бачимо, що є певні результати, і думаємо, що декілька людей буде про це влаштовано. Зокрема, є домовленості з льонокомбінатом, які готові тут навчати людей і брати на роботу із листопада місяця. Є підписана угода з Морган Феніші». Які будуть відкриватися 8 травня і вже готові брати дві-три людини на роботу? Прийняти на роботу декількох людей погодились і на рівне азот. В них розповідають вакантні місця з'являються періодично, адже при збільшенні кількості персоналу на підприємстві чітко дотримується норм законодавства, за яким 4% робочих місць завжди надають інвалідам. Приїхав сюди, посмотрев побачив должен сказать что и даже подобрал несколько человек вот уже посмотрев те режимы которые есть меня заинтересовали несколько человек которые могут у нас работать если за станом здоровья им будет у нас дозволено. специфика нашего производства химического она она нас заставляет делать очень скрупулезный отбор потому что не только по девым качествам но и еще стан здоровья этого инвалида которого мы берем должен удовлетворять чтобы он у него у нас не погиршился виктория катеренчик думотрашамшин информативная программа день Понад три тисячі сільських дітей зможуть оздоровитися цього літа за пільговими умовами. Їх батькам доведеться платити лише третину вартості путівки. Решту коштів компенсує мінагрополітики, розповідають в обласній проспілці працівників АПК. Відпочиватимуть сільські школярі у чотирьох таборах краю: Агатівці, Барісці, Вогнику та Веселці. Чи готові оздоровчі заклади зустрічати дітвору? Дізнавалась Галина Баранчук. Чотири дитячо-здоровчі заклади має нині в спільній власності проспілка працівників агропромислового комплексу. Серед них і табір «Берійська» в Дубинському районі. Тут триває підготовка до нового сезону. Офіційно заклад почне працювати в кінці травня, та працівники табору вже на роботі. Красим білим, ми їм прибираємо все. У сезон тут мають роботу до сотні місцевих жителів, а ще оздоровлюються діти фермерів, працівників сільськогосподарських підприємств. Так торік у таборі відпочило майже 400 сільських дітей. Вартість путівки становила 1900 гривень. Леву участку цієї суми оплачувало Мінне ПК та соцстрах. 750 гривень доплата міністерства аграрної політики. І решта фонду соціального страхування і про спілок. Ну про спілки доплачували або батьки десь в межах 115-120 гривень. Загалом торік вагатівці, берісці, вогнику та весельці таким чином було здешевлено путівки для понад двох тисяч сільських дітей. Цього року до їх числа додадуться й діти сільської інтелігенції. Тому загалом на пільгових умовах оздоровитись зможуть вже понад три тисячі сільських малюків. В цьому році також закладено, щоб здешевлювати путівки для дітей. Не тільки працівники ОПК, а програма село всіх дітей соціальної сфери, і також будемо переробна промисловість, які працюють батьки, хлібзавод, кондитерська фабрика, цукровий завод. Загалом, за рахунок мінагрополітики, на третину буде здешевлено путівки для половини дітей, які відпочиватимуть у стаціонарних таборах. області. Галина Баранчук на зармі інформаційна програма День. Майже 100 кілометрів лісових доріг вже цьогоріч планують збудувати на Рівненщині. На це з держбюджету проситимуть 10 мільйонів гривень. А ще лісівники області розраховують на покращення фінансування з обласного бюджету програми Ліси Рівненщини. Вона передбачає виконання лісокультурних робіт та створення захисних насаджень на малопродуктивних землях. Як виконується ця програма, на спільному виїзному засіданні вивчали члени екологічної та аграрної комісій Рівненської облради. На рівненщині збільшується площі земель сільськогосподарського призначення, що заростають лісом. Ще два роки тому їх в області було близько семи гектарів, а нині майже сто. Але незважаючи на всю красу цих молодих лісів, користі від них мало. Якщо це проходить е, самозаліснення, то згідно е, із інформацією науковців, е, можливо, буде якісні насадження через 50 років. Тобто, 50 років буде втрачене. Тобто тут, де на сьогоднішній день проходить крутинне. Заліснення воно не дає сталого і не дає перспективи тому насадженню, які вже на сьогоднішній день є. Однак, якби ці землі, що нині не обробляються, можна було б орендувати у власників, то це вирішило б відразу дві проблеми. По перше, твердять фахівці з'явилися б території для заліснення, а по друге, можна було б привести самозасіви до належного стану, адже нині доглядати за ними лісівники не мають права. В управлінні Держкомзему розповідають з відповідними клопотаннями вже двічі звертались до Верховної Ради. На жаль, депутати Верховної Ради не підтримали два рази ці зміни до законодавства. І очевидно, наступний шлях, який ми чекаємо, це все ж таки, коли буде прийнято в другому читанні законопроект про. Ринок земель з тим, щоб або держава буде викупувати ці землі для сам для заліснення, або можна буде їх передати держлінгом для заліснення. Паї. Однак, допоки депутати остаточно не ухвалять відповідний закон, в країні діятиме мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, і площі самозаліснених територій продовжуватимуть збільшуватись. Вікторія Катеринчик, Микола Малічук, інформаційна програма День. Гуртом і парк добре відроджувати. Довела це громада села Тучин, що в Гущанському районі. Люди усім селом вийшли, аби прибрати і облагородити місцевий парк, якому вже понад 250 років. Доки одні спилювали сухі дерева, інші вигрібали сміття, підмуровували пам'ятник та фарбували горожу. Свій внесок зробила і Оксана Жужецька. Тучинський парк заклав воєвода Валевський ще у 1756 році. Нині він входить до всеукраїнського переліку пам'яток садово-паркового мистецтва. Серед цих старих величезних дерев є чимало рідкісних порід. Пропадати таке добро не може. Вирішили тучинці, і, озброївшись гарним настроєм, гравлями та лопатами, вийшли на сільську толоку. Усіх цих людей загітувала на толоку молода тучинська активістка Вікторія Грицюк. Люди збиралися різними шляхами, і були по селу оголошення, і були керівники організації. всіх повідомлені, що от таку цікаву, таку потрібну річ будемо робити, скажімо. І е, я дуже задоволена і це. Е, це дуже хороша ознака, що знайшлося досить таки велика кількість свідомих людей, які, незважаючи на роботу, незважаючи на польові роботи, сьогодні знайшли час і сили прийти, аби попрацювати на благо села. Доки одні різали сухі старі дерева, інші грибли листя та сміття, збирали гіляки та садили молоді деревця, на толоку вийшли цілими організаціями. Точинський геріатричний пансіонат долучилися для того, щоб наше довкілля було чисте, щоб було приємно прийти, відпочити навіть нашим підопічним. Ми тільки нам покинули роботу, прийшли сюди, щоб також допомогти прибрати територію, щоб було нам всім де відпочити. Наближається день перемоги. Ну, треба порядок зробити тут, ну щоб чистота порядок була. Заради благородної мети у парку пліч обліч працюють і дорослі, і діти. Ми з оператором, хоч і не є представниками Тучинської громади, проте не долучитись до такої доброї справи просто не могли. І свій вклад у розбудову цього парку зробили. Минула якась година, і у парку з'явились нові лавки, молоді дерева та гори сміття на стежках. А вже незабаром, завдяки згуртованості місцевих, тут з'явиться ще й новий паркан. На нього вже виділили майже 100 тисяч гривень з обласного природоохоронного фонду. Ми півнорічні виконці з того, що саме територіальна громада ініціювала цей, цей проект, і нам приємно бачити, стільки сьогодні людей вийшло для того, щоб привести цей парк. Крім того, Анатолій Юхименко пообіцяв посприяти ще й появі у цьому парку дитячого майданчика. А місцеві вже вирішили святкувати на цій зеленій галявині день села. Оксана Жужельська, Назар Мідріган. Інформаційна програма День. У рівненських даїшників підростає надійна зміна. Юні інспектори руху з різних куточків області зібралися у рівному, щоб продемонструвати свої знання та вміння. Школярі регулювали дорожній рух на дитячому майданчику, долали велоестафету, а також проводили агітацію за дотримання правил. Хто у підсумку переміг і отримав путівку до артеку, знають журналісти дня. Демидівська школярка Аліна з разом зі своєю командою вже була призером на змаганнях юних інспекторів руху у конкурсі юний регулювальник на дівчину покладена особлива відповідальність. Це вже не вперше, скільки я їжджу. стільки. Мені це надзвичайно подобається. Це моє так найбільш улюблене. Може, в майбутньому це буде моя навіть професія. Я так трошки задумуюсь». Перевірити свої знання та навички зголосилося 10 команд зі всієї області. Юні інспектори змагаються у знанні правил дорожнього руху, велосифетів, вміння регулювати дорожній рух та конкурсі бригад. Задоволення від підготовки до конкурсу отримують не лише учасники, а й педагоги. Дуже цікаво досить готувати команду. Якщо не знала сама правил дорожнього руху, то вивчила. Та змагань профілактика дитячого травматизму. Адже через необачне ставлення та незнання правил дорожнього руху вже у цьому році з вини дітей було зафіксовано чимало випадків ДТП. У нас лише за останні вихідні це п'ять останніх вихідних сталося три дорожньо-транспортних пригоди за участю дітей, і саме вони всі три були звини дітей. Це був раптовий вихід дітей на проїзну частину дороги. Загалом з початку року у нас сталося дев'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких вісім осіб дітей загинуло, та десять дітей травмовано. Змагання юних інспекторів руху відбувається уже два десятиріччя. Цьогоріч найкращі результати показала команда інші діти з рівного. Друге місце вибрала ще одна. Ліницька команда щаслива смуга, а третя поділили представники з Довбунова та Демидівки. Олена Борова, Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма День. Дорога для витривалих у селі Жатківка поблизу корця знову їздили по бездоріжжю. Там паралельно відбулося одразу кілька турнірів з мотокросу. Перший етап чемпіонату України серед мотоциклів з колясками та квадроциклів, а також Кубок Федерації серед аматорів та ветеранів. Зокрема, залізних коней сіли як зовсім юні спортсмени, так і ті, в яких за плечима десятки років змагань. Була серед чоловіків-учасників і одна дівчина-мотокросменка. Відбулося це свято швидкості та мужності під патронатом першого заступника голови обласної адміністрації Анатолія Юхименка, який підтримав його власними коштами. Чиновник розповів Людмилі Усік, що ніколи не мріяв бути мотогонщиком. Втім, азарт перегонів, як глядача його завжди захоплював. Захопленою побаченим повернулася із жатківки, і Людмила Осік. Брудо та а також різких поворотів та падінь. Мотоцикли на колясках за 20 хвилин проїжджають майже 20 кілометрів ось цією трасою. Одне коло це майже 2 кілометри по бездоріжжю. Перед стартом цю трасу обов'язково поливають. Гонщики кажуть, пил гірший за мокрий бруд, але боятись перешкод на мотоцикл не сідати. Це знає один з найменших учасників змагань. Шестирічний Юрко. Швидкість та екстрім для нього не дитячі забавки. швидко їде. Всіх я Вже не мотоцикл, але ще не автомобіль. Коли на свого залізного коня сідає Олексій Валявський, йому заздрить кожен перехожий. Квадроцикл він опанував нещодавно. Хлопець каже, на такій техніці гонщику і було, то по коліна. Для мотокросу, що ми переробили, поставили другі диски, трохи тоньшу резину спереді, ззаді поміняли. Оці встановили дуги, щоб збоку з боку захищати. Поставили спеціальну глушилку, що вона цепляється до тебе. Якщо ти упав, вона заглушує квадроцикл, щоб він не уїхав. Найвидовищніші заїзди на мотоциклах з колясками. Тут керують одразу двоє спортсменів, того що збоку називають колісничим. Це він вправно пересувається на шаленій швидкості, лише тримаючись руками за перила. Зацепився ногою, спустився вниз. Якщо ще не вгортає візу, то ще не починаєш нахилятися. Ось так і нахиляєшся. Тільки со він трошки трусить. трошки треба мати здоров'я. Тільки узгоджений тандем приведе до перемоги, каже пілот мотоциклу з коляскою Петро Горбатенко. У нього понад 30 років досвіду у мотокросі повинен бути один тандем. Ми друг другу нічого не кажемо взагалі. Ми до друг друга понімаємо на льоту. Хоч мотокрос і чоловічий вид спорту, є у ньому і жінки. Тендітний декоратор весіль Наталія Зайченко єдина на змаганнях. Але чоловіки каже на трасі їй поблажок не роблять. Аби долання перешкод не було таким сумним, свій мотоцикл гламурно прикрасила. Я розкрила крило, зазвичай воно було синього ці кольору. «Алло, сині, усі, а мені дуже хочеться виділятися. Після кожного заїзду залізний кінь підлягає мийці. Коли спортсмени відпочивають, цією справою займається механік. «Повністю слідіть за мотоциклом, за його надіжністю, справністю і так далі. Та плюс смотреть на трасі коли їде, показує круги і час». Траса поблизу корця одна із найскладніших в Україні, кажуть організатори змагань. До того ж, ускладнила життя спортсменам тридцяти градусна спека. Ми чекали. Дощу, але природа зробила своє. Але попри це, понад 80 учасників успішно дістались з фінішу. Хотів би бути на їх місці, але назбирав гроші лише на велосипеда Олексій. Він такої швидкості не боїться і каже, скоро обов'язково приїде сюди на мотоциклі. Що тут страшно? їздить треба, тільки добре, і все. Людмила Усік, Микола Мельничук. Інформаційна програма день. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шедловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.